Карітас Хмельницький У Г К Ц є надавачем послуг у десяти громадах Хмельницької області, послуг з комплексної послуги формування життєстійкості. І традиційно у нас є супервізійні візити для наших фахівців. Ми збираємося по різних локаціях. Сьогодні так сталося, що локацією є Городок.
Мета візиту – обмін досвідом, обговорення викликів та пошук нових шляхів для розвитку психосоціальної підтримки в громадах.
Є на сьогодні проблеми з психоемоційним станом, зв'язаним з війною, зв'язаним з втратою, зв'язаним з тим, що багато людей безвісті зниклих, ветеранів, які вертаються і мають якось адаптуватися на місцях в своїх громадах, віднайти себе.
Спершу гості зустрілися з головою Городоцької громади Неонілою Андрійчук, яка розповіла про розвиток Городоччини, її унікальні проєкти та співпрацю з благодійними фондами. Далі делегація вирушила до Городоцького центру життєстійкості.
В такому форматі в нас буде декілька сесій. Одна із сесій – це буде у форматі обміну досвід успішними практиками саме впровадження, да, тих методик, рекомендацій <clears throat> Мінсоцполітики по, по послугі життєстійкості. Друга сесія буде присвячена в нас, це тренінг по комунікації з військовими, буде проводити фахівець нашого центру життєстійкості. Називається «Правила бою», да, якби як саме комунікувати, тому що це дуже важливо на даному етапі. <clears throat> І ще одна сесія, знову ж таки, це буде боротьба з емоційним та професійним вигоранням, тому що всім нам треба бути в ресурсі для того, щоб щось віддати, треба мати.
Секретар міськради Олена Гріх зазначила, що у городочан є чого повчитися, адже центр життєстійкості працює тут майже два роки.
Вони насправді пілотний проєкт, але в них все склалося, тому що гарний підібраний колектив, і вони дійсно працюють відповідально в гарних умовах.
Зустріч у Городку стала не просто обміном думками, а справжнім простором підтримки. Тут звучали щирі історії, відчувалася єдність та спільна мета – допомагати людям, які переживають труднощі війни.
Для нас дуже приємно, що нас долучили до цієї, до цієї праці. Ми бачимо її у важливості, тому що непростий час зараз переживає країна. І, на превеликий жаль, дуже багато людей, які мають внутрішні труднощі і не можуть справитися з, з життєвими обставинами, не мають куди звернутися. Це така величезна комплексна проблема, яка не стосується, можливо, тільки війни, хоча війна це також, ну, дуже, скажімо так, загострила ці питання. Тому, коли з'явилася можливість долучитися і просто допомагати людям, то, очевидно, ми радо на це погодилися.
Нещодавно відкрився в нас центр життєстійкості. З липня місяця ми вже працюємо. Ми молоді такі в команді люди, але центр життєстійкості має дуже хороший колектив і старші вже громади, які вже мають свої такі центри, які вже працюють довше, надають нам допомогу в вирішенні різних питань. Ми що щось не знаємо, ми звертаємося, всі тут дружня така сім'я.
Нагадаємо, центр життєстійкості в Городку створений Городоцькою міською радою у співпраці з трьома організаціями – благодійними фондами «Карітас Хмельницький О Г К Ц та «Повір у себе», а також агропромхолдингом «Астарта Київ». Меблі та техніку для центру придбав благодійний фонд «Рокада».